Сьогодні ми хочемо привернути увагу до того, яким чином формується бюджет, яким чином його ділять і що треба робити для того, щоб всі якісь пропозиції від громадян були почуті. В даному випадку ми розробили листівки, де кожному громадянину міста буде роздано зрозумілої нотатки, яким чином треба впливати на розподіл бюджетних коштів. Оскільки бюджет наповнюється з наших же податків, тобто ми повинні впливати на розподіл. У нас є хороша практика, це бюджет участі, на який передбачено півмільйона гривень протягом року, де наші громадяни по заявках можуть написати свої пропозиції і отримати кошти на вирішення тієї чи іншої проблеми. Ми робили зріз по цілій Україні, і Івано-Франківськ опинився нижче середнього рівня. Тому ми напрацювали пропозиції, які ми передали в міську раду. Вже було погоджено з начальником фінансового управління, що наші пропозиції будуть прийняті. Там вимоги прості, як мінімум це збільшення бюджету участі, де кожні громадяни можуть е, приділяти свої якісь пропозиції, подавати до міської ради. Це відкритість бюджету, це повністю публікація всіх рішення, зміни по бюджету. Тому ми будемо працювати в подальшому і просвітлювати громадян, яким чином вони повинні впливати на бюджет, що це є їхні кошти, а не ласий шматочок тих депутатів, які обрані до міської ради. Зараз тут будемо ділити бюджет, так як ділять наші депутати. Але на відміну від депутатів, ми будемо ділитися з громадою міста нашим бюджетом. Тому приступаємо і заохочуємо, щоб кожен з вас приєднався до розподілу бюджету.
Вперше в нашому місті з річною програмою. Фіналісти шоу «Україна має талант». Фантастичний ілюзіонний атракціон. Польоти під...
Ми постійно створюємо товар для того, щоб у вас завжди був вибір. Мережа магазинів «Калам».
Дякую.